Настурції – це просто неймовірні квіти. Вони низькорослі, швидко ростуть, мають яскраві кольори і купу перевагу. Вони самі по собі розмножуються, тому що рять рік за роком без жодних зусиль з вашого боку. Смороду можуть витися, стелитися або створювати кущики. Настурції швидко заповняти будь-який простір. Їхні червоні, помаранчеві та жовті квіти буквально освітлюють сад, а нові сорти можуть бути навіть чорними або темномалиновими. Але головна їхня цінність – це практична користь. Настурції чудово приваблюють попелиць, які обсипають їх, залишаючи інші рослини в спокої. Ви просто залишаєте настурції на місці, і попелиці залишаються щасливими. Якби це було єдине, що роблять ці маленькі садові помічники, цього було б достатньо. Але виявляється, що майже всі частини настурції їстівні. Мариновані бруньки настурції. Я обожнюю каперси смороду, ідеально доповнюють страви з рису, салати, тушковані або смажені овочі. Каперси з настурції – це особлива насолода. Багато рецептів в інтернеті радять збирати молоде насіння, яке зростання зовнішні на стеблі, його легко збирати, і воно має ребристу, світло-зелену структуру. Однак я переважно пропускаю насіння і використовую бруньки. Після маринування вони набагато більше нагадують справжні каперси. Інгредієнти. Одна четверта склянки білого винного оцту. Одна склянка води. Одна чайна ложка маринованої солі. Півлітрова банку з кришкою. Дві склянки бруньок. Доведіть оцет, воду і сіль до кипіння, розмішайте, поки сіль не розчиниться, потім вимкніть плиту. Замочіть бруньки в холодній воді з кубиками льоду на двадцять хвилин, щоб позбутися комах. Розподіліть бруньки між двома банками. Залийте гарячим розаесолом, залишаючи приблизно два з половиною сантиметри до краю банки. Закрийте банки новою кришкою. Дайте охолонути, потім поставте в холодильник. Використовуйте через два тижні. Джем з настурції. Звичайне, цього літа ви можете зробити звичайний джем із ягід, але гостре, пряне варення стане несподіваним доповненням до м'ясної тарілки або сніданку. Джем з настурції ідеально підходить для цього. Інгредієнти. Дві склянки пелюсток настурції, тільки пелюстки, без тичинок у середині квітки. Дві столові ложки лимонного соку. Три з половиною склянки цукру для джему. Чотири південні банки, простерилізовані. Приготуйте чай із пелюсток, заливши дві склянки окропом на пелюстки настурції.
Дайте настоятися вісім годин. Процідіть пелюстки, потім додайте чай у каструлю. Додайте цукор і лимонний сік, доведіть до кипіння, змішуючи. Продовжуйте варити, постійно змішуючи, поки температура не досягає ста п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Акуратно розлийте по банках, закрийте кришками і або поставте в холодильник, використовуючи протягом шести тижнів, або простерилізуйте банки, як зазвичай робите з джемом. Суші з настурції. Кілька років тому я побачила в інтернеті, як хтось готував суші з маринованих квітів сакури та консервованих пелюсток магнолії. Сіль від квітів сакури і цукор від магнолії роблять макі солодкувато пряним. Але вони не додають гостроти, і тут на допомогу приходити квіти настурції. Смороду за своєю природою гострі, як редиска. Колір пелюсток робить їх ідеальними для такого проекту. Я готую простий макі з начинкою всередині. Начинка – це огірки, нарізані соломкою, квіти сакури та консервовані пелюстки магнолії. Зовнішній нарис я викладаю свіжі пелюстки настурції. Після нарізання це виглядає просто чудово. У принципі, ви можете додавати ці пелюстки до будь-якого ролу, щоб додати трохи гостроти та кольору. Їдівна прикраса для салатів або сиру. Я велика шанувальниця харчових квітів для додавання кольору та смаку до страв. Мене особливо дратує, що домашні кухарі занадто рідко використовують прикраси. Настурції рясніють і їх легко збирати. Додайте їх у салат, і смороду можуть замінити редис. Я люблю обкачувати козячий сир у пелюстках, щоб отримати контраст білого кольору сиру з яскравими квітами. Смаки ідеально поєднуються, особливо з дриблею меду.